Хмельницька АЕС відкрила цього року сезон благодійних заходів. Першим став напівмарафон під назвою Half Marathon Energy. Він об'єднав більше як півтори сотні учасників з різних куточків України. Це сильні духом, цілеспрямовані та наполегливі легкоатлети різного віку. Цілою командою, це 16 учнів секції плавання, на цьому заході була представлена Нетішинська дитяча юнацька спортивна школа. Це вихованці тренера Олійника Анатолія Васильовича, серед яких був і я. Атмосфера попри постійний дощ була неймовірною. На відкритті забігу було сказано, що ми збираємося та збираємо кошти заради перемоги, і Україна обов'язково переможе. Старт та фініш благодійного заходу проходив на майданчику Хмельницької АЕС. Дистанції становили 5, 10, 21,1 км. На ініціативу проведення цього заходу відгукнулися спортсмени-аматори усіх майданчиків українських АЕС та дирекції «Енергоатом». Траса пролягала мальовничими краєвидами навколо Хмельницької АЕС. Саме я біг дистанцію 5 кілометрів. Своїм результатом я задоволений, бо це був перший такий забіг у моєму житті. Загальне моє місце на дистанції 5 кілометрів 14 з 56 учасників і друге місце у своїй віковій категорії до 17 років. Своєю участю я зробив особистий внесок для допомоги ЗСУ.
Крутий!
У ході благодійного напівмарафону на Хмельницькій АЕС було зібрано 97 тисяч гривень, які будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Я хочу кожному з вас подякувати, тому що неймовірна сила волі в таких умовах. Нам погода, на жаль, не посприяла, але тим не менше, захід відбувся. Я бачу, що у всіх максимально гарний настрій, всі заряджені на поточний рік. Тому всім нам бажаю щонайшвидшої перемоги. Ще раз, весна переможе, Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!